Навіть у свято вони вчаться протистояти ворогові. День захисника українські авіатори відзначають за штурвалом винищувачів, адже на Прикарпатті вже втретє стартували спільні з Польщею міжнародні навчання «Безпечне небо дві тисячі п'ятнадцять».
Мета цих навчань – це, відповідно, зростання професійності особового складу, утримання техніки на відповідному рівні. А саме головне – це те, як Україна притримується курсу до євроінтеграції, до можливого майбутнього вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Головна мета таких навчань – це досягнення взаємосумісності між Збройними силами України, відповідно, країн, скажімо, НАТО чи Європейського Союзу.
На військовому летовищі Івано-Франківська лише урочисте шикування, підготовка та вильоти. А от основне дійство розгортається уже в небі. За легендою, українські міги вилітають на перехоплення літака-порушника, який захопили бойовики. Його роль виконує транспортний борт польських колег. У такий спосіб, пояснюють у прес-центрі повітряних сил, спільно відпрацьовують протидію терористичній загрозі. Загалом до навчань залучили лише шість вітчизняних літаків бойової та транспортної авіації. Між тим військові переконують, техніки, яка потрібна для виконання завдань, в Україні недостатньо. Тим паче, що нині активно взялися і за її модернізацію.
Відповідності до виділеного ресурсу бюджету, значить, на сьогоднішній день укладено близько тридцяти двох договорів з авіаційними підприємствами України. Це десь можливість фактично до кінця року ввести до строю, віднови, значить, збільшити потенціал, бойовий потенціал авіації близько десять на десять відсотків. Ще два літака Су двадцять сім отримання з Запорізького авіаційного заводу. Процес іде і процес не зупиняється. Це питання сьогодні є одне із основних. От, повернення відновлених і модернізованих літаків до строю в авіаційні бригади повітряних сил.
Активна фаза тренувань триватиме впродовж двох днів. Та уже сьогодні, переконують командири, українським льотчикам є що показати. Адже за час проведення АТО їх кваліфікація суттєво зросла. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.